Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І минулого тижня був таємний візит директора ЦРУ Вільяма Бернса до Києва. І так, ну, тобто в кінці місяця, будемо так говорити, в кінці червня. Про це говорить Вашингтон Пост, що вище керівництво України поділилося з Бернсом планами досягти значних успіхів на полі бою до осені, щоб у подальшому розпочати переговори з Москвою на вигідніших умовах. І так, мої дорогенькі, дивіться, хочу дещо нагадати, що 12 січня 2022 року Бернс був вже в Києві, щоб попередити нашу владу, політичне керівництво України про можливість повномасштабного російського вторгнення. А вже через тиждень Володимир Зеленський виступав із горезвісною промовою про шашлики у травні. Тепер знову приїхав Бернс, напевно, щось або попередити, або щось про якісь угоди нагадати. Давайте подивимося, навіщо приїжджав Вільям Бернс? Що він хотів від українських посадовців, верніше, від нашої влади? Про щось домовити, налагодити стосунки, відірвати нашу владу від якихось не дуже чесних. Ви знаєте, хотів попередити про помилки, які може зробити наша влада. Ось це було попередження. Тобто Вільям Бернс, він хотів попередити, що готує, наприклад, Рашка. Хотів попередити, щоб або розірвати домовленості якісь, про щось нагадати хотів. Про наслідки, дивіться. Можливо, ви знаєте, в мене ще таке враження складається, що він, можливо, навіть нагадував про свій минулий, колишній візит, що він попереджав про повномасштабне, що потім сталося. І тепер виглядає так, що тепер теж хотів про щось нагадати, верніше не нагадати, а попередити. Це було попередження. Двійка мечів є одне значення її – увага, обережно, тут диявол, розірвайте з ними стосунки. Він хотів, мені ще таке враження, знаєте, переконатися, на якому етапі Українці, тобто українська влада на якому етапі з росіянами, чи домовились, чи не домовились. Давайте далі подивимося, що нам покажуть карти. Да. Бачите, дивіться, ось хотів нагадати про свій минулий візит, що сталося потім. І попередити. Він хотів попередити, мудра людина. Він з дуже важливим візитом був в Україні, мої дорогенькі, що, ви знаєте, що в мене ще таке? Якщо влада зараз підпише якусь мирну угоду, по-перше, це невигідно нам, всі ви знаєте, але я так бачу, що він попередив, що допомоги не буде від американців. Саме від американців, бо ми говоримо про американців. Про щось вони домовилися, але це, скажу відверто, це, знаєте, як доросла людина з дитиною домовляється. Тут, знаєте, ця доросла дитина відчуває захист за собою, відчуває сімейну підтримку. У нас тут в цьому випадку сімейна підтримка – це є кумівство, усі справи, якими вони займаються. Ось так. Якось так. Він приїхав, тобто, ще раз підсумую, тому що я так вам розказую все, як мені йде інформація. Так я зразу вам виговорю, тому що я можу забути. Дивіться, знову нагадати, що було рік тому, вже більше рік тому, що сталося. Ось, що такий напад відбувся. Попередити, що не укладати ніяких договорів, ось, що це невигідно буде Україні. Ось, що тільки допомога буде Україні тільки тоді, коли вони не підпишуть ніяких домовленостей. Ви розумієте, Україна лишиться сам на сам. Хто буде туди нам допомагати? От я не розумію цього. Давайте ще подивимося результат цієї розмови між ними. Між Зеленським і зараз Бернс, якось його Бернс.
Вільям Бернс, здається. Так, Вільям Бернс. Результат цієї поїздки не дуже. Зеленський його не хотів слухати. У нього свої плани. А ви знаєте, дивіться, і ця карта говорить: стаємо на ті самі граблі. Дев'ятка жезлів – це досвід, який ми вже проходили, і стають на ті. Він, я так розумію, що результата не добився. Не добився він, ну, ухвального рішення, що не будуть підписувати нічого. Тут, бачите, так і лишилося. Усугубляється становище України. Ось що я наразі можу вам сказати, мої дорогенькі. Ну що ж, будемо спостерігати і дивитися, чим це закінчиться. Але влада грає з вогнем. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.